Маму, почитай, пожалуйста. Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається, Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила клоновий листочок, тільки біла через ту гребельку, та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого, Пас-пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дівстав на воротях у червоних чоботях, та й питається. Кізонько моя мила. Кізонько моя Люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та питається Кізонька моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила клоновий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і прогнав і бабу. На четвертий день прогнав він уже саму козу. Пас увесь день, а вечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях червоних чеботяг та питається, Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, бігла через місточок та вхопила клинову листочок, бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалася. Утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла і заховалася в печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хаті. Зайчики питається: А хто хто в моїй хатинці? А коза сидить на печі та й каже Я коза Тереза за три копи куплена, півбоку луплена. Тупо-тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замоту, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під тупком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь та й питається, чого ти, зайчику-побігачку, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А от. Ведмідь каже, от я його й вижену і побіг до хатки. А хто, хто? в зайчикові хатці, а коза спечи. Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку клуплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замоту. Тут тобі смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчик-побігачику, не вижену. Боюсь. От і знову пішов зайчик, сів під топком та й плаче. Коли йде вовк і питається, а чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені вовчику, братику, не плакати, Коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнать? Туди ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається, а хто, хто зачкаві хатці, а коза с печі. Я коза дереза, за три копи куплена, пів уколуплена, тупо тупо ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчик бігаччику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається, А чого ти, зайчик-побігайчику, плачеш? Як мені, лисичко сестричко, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить. А лисичка, от я його вижену. Де тобі лисичка його вигнать? Тут і ведмідь гнав не вигнав. І вовк нав не вигнав, а тут і отже вижена. Побігла ласичка до хати та. А хто, хто зайчикові хатці, а коза з печі. Як коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупи тупи по ногами, з пирогами, рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, Тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчик побігайчику не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак не барак. Та й питається, чого ти, зайчик-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак. От я його й вижену. Де тобі його вигнать? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а тут ти он вижену. От поліз рак у хатку та питається: А хто, хто? зайчикові хатці, а коза на печі. Я коза дереза за три копи куплена, Півбока луплена, тупо топо ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замоту, Тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч так. А я рак не борак. Як щепну буде знак. Та як ущипне козо плешнями, коза як замекає та з Та з хати побігла тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує та й став жити в своїй хаті.